Вітаю всіх. В цю суботу, після Дня молоді, ми, Молодь Зміївщина, разом з філією Червоного Хреста Зміївської вирішили зробити захід саме для молоді, для всіх охочуючих. На жаль, молодь зараз не може спокійно відпочивати, як би того хотілося, а повинна бути готова до всіх будь-яких ситуацій. Тому ми вирішили за підтримки саме Червоного Хреста зробити спільну акцію, де нагадати молоді, що робити в надзвичайних ситуаціях. Інструктори розповіли про мінну безпеку, що може бути небезпечно навколо нас, як правильно надавати першу домедичну допомогу, що дуже важливо саме в наш час. Тим паче ми бачимо, що в нашу громаду також останнім часом прилітає, і ми повинні бути готові до всього. Тому ми поєднали корисне з приємним. У нас як смаколики, чай, кава, класне спілкування, так і корисні знання. Дякую всім, хто долучився. А якщо буде ще такий запит, звертайтесь до нас або до філії Червоного Хреста. З радістю організуємо додаткові заняття і вправи. Дякую всім.
Сьогодні цей чудовий <laughs> день. Ми з Товариства Червоного Хреста в лиці <laughs> Зміївської міської організації разом з нашими партнерами ГО «Молодь Зміївщини» провели захід для молоді Зміївщини та не тільки з приводу мінної небезпеки та першої допомоги. Ми вважаємо, що ці знання рятують не тільки життя, рятують усе навколишнє.
Виявилися трошки неповними, тому що в такий стислий час неможливо донести повну інформацію. Але Товариство Червоного Хреста проводить тренінги загальні. Якщо у когось буде такі побажання і зручно, можна подавати заявки як по тренінгам з мінної небезпеки, так і по тренінгам з першої допомоги. І ми будемо проводяться виїзні тренінги, і ми будемо виїжджати і, как би, надавати повний спектр з сертифікатами, як це положено по алгоритму.
Так, дякую, бережіть себе.
Підписуйтесь на сторінки Товариства Червоного Хреста, ГО «Молодь Зміївщина», там буде сама актуальна інформація.